Ласкаво прошу, Господи, на серці я напишу й з поклоном вийду мого царя стрічать. Ласкаво прошу, Господи, війди до мого серця, щоб ти у цій оселі міг паном пробувать. Чи десь ви бачили щасливого раба, начальника, якого підлеглий радо жде, як наречена жениха з любов'ю жде? Де на землі ви бачили таке? Хто із царів, панів, господарів з ним честю й славою зрівняється? Хто таке право як завоював? Вмирають слуги за панів на полі бою. Який же цар вмер за своїх рабів? Вмер досконалий і достойний, за немічних і непокірних, обманутих, слабких рабів бунтуючих, зрадливих, злих. Хто міг би в прірву скочить за таких? Хто б тіло, кров, життя і душу на плаху положив за них? Його я, слава Богу, знаю, йому я кланяюсь, його я визнаю. Це цар мій, пан мій, мій Господь. Благословен Господь – це той єдиний, в якого раб, слуга щасливий, бо благодать нім є, а також життя вічне є. О, слава Богу, Він тут є.